Я вітаю вас, діви! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. І е, червень для вас, діви, це буде дуже цікавий місяць і дуже продуктивний, тому що багато подій буде відбуватися для вас у десятому домі. Це дім кар'єри вашої, а ви, діви, взагалі такі працьовиті бджілки. Ви любите працювати, і кар'єра для вас це дуже важливо. Отже, слухайте уважно і з чого почнемо. третього червня уже Меркурій переходить в Близнюки, і там же знаходиться у нас і Юпітер. І Юпітер е, дасть тригон до Плутону, шостий дім. І про що це нам? Е, це про здатність взагалі управляти своїм життям. Здатність попадати в ситуації синхроністично. Тобто у вас внутрі повинен включитися такий внутрішній хронометр, що ви повинні чітко реагувати, чітко розуміти, де вам потрібно бути, не запізнюватися, не поспішати. У вас дуже це буде гарно виходити, якщо це в плюс. Взагалі аспект дуже позитивний Юпітер дає до Плутону, це тригон, це самий такий щасливий аспект. Але м, хочу сказати, що тут можуть бути, бути мінусові такі стани, тому що з десятого в шостий. Десятий – це про кар'єру, це професіоналізм, це взагалі наші колективи, де ми знаходимося, де ми працюємо, як ми проявляємося в цьому житті як професіонали. А шостий дім – це дім, що ми служимо іншим, або ж нам служать. І тут можуть бути такі перекоси бути, що ви можете якби жертвувати собою ради, заради якихось обов'язків, заради колективів, заради професіональних колективів. Для дів це взагалі нормальні стани. Ви завжди готові віддати останнє для того, щоб колективу було гарно і добре. Але тут зрозумійте, що краще бути синхроністичним, краще об'єктивно оцінити свої плюси і свої мінуси, свої переваги і недоліки, і, як би сказати, не лізти зі своєї шкури більше, чим потрібно. Тобто не ставайте жертвами. Тут ви відчуєте в цей час таку здатність підлаштовуватись під ситуації. Тобто Всесвіт вам буде допомагати в цей час не заходити в стан жертви, а творити самі своє життя. Тут взагалі про силу життя, коли багато планети скупчуються у вас в десятому, це про великий стан реалізації. Ви чогось досягнете, ви або можете змінити роботу, або змінити робоче місце, або покращити робоче місце. Вивільниться у вас якийсь час вільний, тобто якась синхроністичність включиться у подіях і ситуаціях.
І взагалі ви повинні почати робити те, що вам подобається, від чого ви отримуєте задоволення, що вас наповнює, тому що Юпітер – це про задоволення, це про комфорт. Але ж близнюки – це про те, щоб поспішати. От чому тут зробіть такий, зрозумійте, як це, які енергії будуть, і зрозумійте, як це відбалансувати. Прислухайтесь до внутрішнього такого хронометра, він вам обов'язково підкаже, куди йти, де потрібно бути, а що можна і пропустити, яку роботу можна і не виконати, щоб не ставати жертвою, тому що стаєте жертвою, з'являється образливість на весь всесвіт, і тоді ви взагалі не хочете нічого робити. Далі у нас ще новолуння відбудеться, тобто молодик шостого червня, там же в Близнюках, знову ж у вашому десятому домі. Це про нове щось. Можливо, вам нові обов'язки нав'яжуть, а можливо, ви погодитеся з новими обов'язками, можливо, новий щабель в кар'єрі, ви перейдете на новий більш комфортний кабінет, або відкриєте якийсь власний бізнес, або купите якусь нерухомість також комерційну, або просто ідея, поки зародиться по молодику, це нова ідея, новий такий імпульс. Ви відчуєте, що ого, отут я хочу щось зробити. Тому що близнюки – це про дієвість, це про багато таких ситуацій, і то, і то, і то хочу охопити. Тобто не розпиляйтесь, сконцентруйтесь на чомусь важливому. Далі у нас дев'ятого червня Марс переходить в Телець, а це для вас дев'ятий дім, а це про поїздки, про навчання. А Марс – це про результативність. Отже, отут дуже самий гарний час, щоб чомусь підучитися. Якщо вам щось недостатньо знань, ви можете навчитися, можете зустріти вчителя, можете зустріти нових людей, які вас чомусь навчать, що вам дуже потрібно буде саме для вашої кар'єри. Можливо, це мови іноземні вам потрібні, можливо, ем, поїздки якісь, можливо, ви поїдете у відрядження і там отримаєте багато нових знань. Але тут важливо концентрація. По Марсу дуже важливо, щоб ви сконцентрувались на своїх ідеях. Тобто, що я роблю, взагалі де я, для чого це я роблю, щоб, знову ж таки, не було спустошення і не було відчуття жертовності. Тут взагалі великі можливості вам дає Всесвіт, ви будете здатні самі себе замотивувати, тобто не чекати, поки вас хтось включить, ви самі можете включитися і е, побачити свої вже наступні шаги. А одинадцятого червня, ну це буде недовго, по тринадцяте червня, цей же Марс дасть квадрат на Плутон, а це вже такий напружений аспект. Тут може бути відчуватись така агресія, така войовничість, стан такий воїна, <laughs> піти воювати. Це у вас вже знову з дев'ятого дому в шостий цей аспект буде квадрат.
Можливо, і буде загострення війни, ви побачите якби ззовні, але і внутрішня війна теж може у вас відчуватися, тому що знову використовується шостий, а тут про служіння, небажання комусь служити, небажання підчинятися. А дев'ятий – це про нову інформацію. І тут знову що потрібно? Знову ж таки, концентрація. Активної енергії буде дуже багато, і вам самому потрібно її подумати, куди її втілити, в які нові плани, в які нові проекти, що ви хочете вивчити, з ким ви хочете познайомитися, пізнати якісь нові світи, кудись поїхати, нові традиції вивчити, для того, щоб бути задоволеним. Взагалі по шостому не обов'язково служити. Це також про наші і прекрасні стани, такі психологічні, це про саморозвиток, це про самоорганізацію, це про самовдосконалення. Тут можете і психологом стати, можливо, ви захочете вивчити е, нові знання отримати для того, щоб стати психологом, для того, щоб допомагати іншим людям у розвитку, у самозціленні. Тут також про медицину, можливо, ви захочете вивчати медицину, теж гарний стан зараз саме. Тому що шостий дім у нас також відповідає і за медицину, а можливо, другі види служіння людям, можливо, ви захочете стати вихователем в дитячому садку. Все ті міста, де ми можемо служити іншим людям. І тут про якусь активність і нову інформацію. Тобто дуже гарно буде, якщо в цей час ви приймете рішення навчатись чомусь новому для того, щоб потім допомагати Всесвіту, через людей, звісно. В мінусових станах тут по Марсу і Плутону це низький такий емоційний стан, така розпорошеність, якби розсіяність, коли люди не розуміють взагалі, що вони хочуть. А сімнадцятого червня у нас вже Меркурій перейде в Рак. А це про силу нашої думки. А для вас це одинадцятий дім, а це вже про колективи, це про багато людей, це про друзів, це про нові такі спільноти, куди ви попадете. І, до речі, там у нас і Венера знаходиться в Раку, і потім двадцятого червня туди перейде і Сонце, і воно вам підсвітить взагалі. Ви зрозумієте, що великі колективи вас будуть якби надихати, включиться такий позитив, тому що Сонце в плюсі – це про позитивні стани і бажання чогось досягати саме у великих колективах. Попадете в якісь спільноти, можливо, політичні, можливо, творчі, будете творити, можливо ж, знову ж таки, навчання, але це про успіх, це про гарних друзів, про людей, про колективи, це, можливо, про діток, можливо, як я сказала, ви вихователь, то тут у вас добавиться діток, буде розширення, а можливо, у вас народяться дітки, а можливо, і онуки. Що в мінусі, коли сонце заходить в рак, це коли людина дуже турбується за своїх близьких, за своїх рідних, е, переживає, в неї страхи за свою сім'ю. І що тут потрібно, як я вам сказала, позитивне ставлення до всього Всесвіту. Довіряти Всесвіту, що все йде добре, все йде гарно. Взагалі, весь наш Всесвіт, він йде тільки в прогрес. Нічого тут не йде в регрес, тому що Земля наша летить з шаленою швидкістю і тільки вперед. І навіть ці такі негативні, які ми бачимо ситуації в світі, вони все одно ведуть до прогресу. Ми розвиваємося. Далі ще буде цікаве повня в Козерозі, відбудеться двадцять другого червня. А для вас це п'ятий дім. І п'ятий дім тут знову про творчість. Ви захочете щось, можливо, творити своїми руками, розкриються ваші таланти, ваші хобі, а там по одинадцятому ви захочете їх уже показати Всесвіту, показати групам людей, якимсь спільнотам, все це е, розкрити. Е, це також про якісь розваги, можливо, на весіллях будете, на днях народженнях, якісь такі позитивні. Це дуже гарний такий радісний будинок, дім п'ятий. Це про діток, про закоханість, можете закохатися, можете зустріти свою, якби, другу половинку, свого партнера нового. І це приведе до гарних стосунків. Тому що Козеріг, він е, такий знак, який про мислення, він все обмірковує. Це не такі якісь мимольотні зустрічі. Козеріг, він такий стабільний знак, він е, працює на результат і працює на перспективу. Він дивиться далеко вперед, тому в нього все вивірено, все зважено. Так, можливо, він не поспішає, але це такий мудрець, який не приймає рішень спонтанно. Він все продумує. Отже, в цей час ви можете зустріти такого партнера, такого виваженого, розумного, мудрого. В цей час зробити такі вивірені кроки до свого майбутнього, що стосується або закоханості, або ваших діток, або ваших творчих процесів. Ще у нас двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно. Це дуже така потужна планета, про неї не можна не сказати. Він зараз рухається в рибах, а для вас це сьомий дім. І це знову про партнерство. Щось ви опрацюєте в цьому, в цій сфері по питанню стосунків ваших партнерів. Можливо, ви завершите якісь партнерські стосунки, а може захочете почати нові. Тому що тут е, абсолютна реорганізація, трансформація. Сатурн, він просто так не рухається, він за собою залишає такі великі сліди. Тобто, е, коли Сатурн у вашому сьомому, ви або захочете абсолютно реорганізувати цю сферу свою, тобто наладити стосунки, Проаналізувати весь минулий досвід, тому що риби – це про той досвід, який ми накопичили. Проаналізуєте і зробите висновки, чому у вас, наприклад, щось там не виходить, що ви хочете покращити, або взагалі змінити партнера, ну, наприклад, якщо ви відчуваєте це, або е, пустити в своє життя нового, тому що після дванадцятого піде перший, а перший – це коли Сатурн зайде вже в Овен, це вже нове, це вже все нове, але зараз вам потрібно тут щось доопрацювати. Що може бути мінуси – страхи, страхи за себе, за своє життя, за свої стосунки. Ви можете впадати в таку, знову ж таку, як жертву, тобто я жертвую собою ради стосунків. Хай буде краще там партнеру, а я як-небудь потерплю. Страхи не потрібні тут. Потрібно щось переробити, щоб обом вам було комфортно, тому що сьомий дім – це про обох партнерів, щоб обоє були задоволені. І тут не потрібно жертвувати не заради обставин, не заради чоловіків, дружин, навіть не заради дітей. Ми ніколи не повинні жертвувати собою. Потрібно, щоб всі були задоволені. І не боятися нових трансформацій, не боятися заходити в нове. Спостерігає просто Сатурн, якщо не хоче нічого робити, наприклад, опрацьовувати, але не хоче бути жертвою, спокійно спостерігайте за тими подіями, які будуть траплятися, але не потрібно в страхи падати. Просто якби збоку наблюдайте, що буде у вас перероблятися в цій сфері. Це можуть бути як стосунки, а можуть бути і ще якісь юридичні справи. Можливо, у вас щось було не завершено, пов'язано з юридичними якимись справами, можливо, суди були, можливо, ви десь були членом якоїсь судової процесії. Тут також щось зміниться. І знову ж таки не потрібно боятися. І також не потрібно боятись минулого, тому що тут може бути западання в минуле. Тобто в минулому досвіді вже так було, і я боюсь, що знову так повториться. Ні. Залишайте минулий досвід і дивіться вперед. І використовуйте свої здібності, свої переваги. У вас точно є переваги діви. Використовуйте їх. І я бажаю вам щастя у червні і завжди, і до зустрічі!